Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Нардеп Олександр Пономарьов працює на росіян. Виходець із Бердянська, чинний депутат Верховної Ради від забороненої партії О П З Ж, отримав підозру у держзраді. Пономарьов перереєстрував свої підприємства у Бердянську за російськими законами. Його заводи постачали паливо для армії Р Ф, а техніка допомагала будувати фортифікації. Нардепа із доказами затримали в Києві. Йому світить п'ятнадцять років в'язниці. Зе Ес У за тиждень звільнили понад дванадцять квадратних кілометрів на півдні. Другий місяць без перерви тривають артдуелі біля Жереб'янок Василівського району. Інтенсивність видно на цих кадрах. Російського військора вбили під П'ятихатками на Запоріжжі. Ростислав Журавльов приїхав знімати пропаганду для РІА Новості і, як кажуть росіяни, був поранений уламком касетного боєприпаса. Помер під час евакуації. Із Гуляйполя евакуювали подружжя з п'ятьма дітьми. Місцевий підприємець надав транспорт для перевезення меблів. Родина забрала з собою ще й домашніх тварин – кошенят, собаку і двох козенят. У супроводі поліції їх вивезли у безпечне місце. Мільйон гривень в місяць на зарплати мерії Енергодара, яка працює у Запоріжжі. У мережу злили зарплатну відомість за лютий двадцять третього року. Мер Енергодара в екзилі Дмитро Орлов отримав сімдесят одну тисячу гривень платні плюс тридцять п'ять з половиною тисяч премії. Його заступник ще більше. Кожен чиновник виписав собі по дві премії. тридцять одиниць техніки ворог втратив лише за добу на Таврійському напрямку. Це танк, сім бронемашин, дванадцять артилерійських систем і мінометів, автомобілі, знищено сім складів боєприпасів. Росіяни перекидають техніку з Новоазовського напряму в бік Бердянська. Зафіксовані дві колони вантажівок з Б К та гарматами класу «Рапіра», паливнозаправники та автобуси з живою силою. У Запоріжжі підліток потонув в затоці Дніпра. Батьки відпочивали на пляжі, їх п'ятнадцятилітній син пішов купатись. Пірнув і більше не випірнув. Тіло дитини з дна дістали рятувальники. Вітязь Галі Данильченко, гауляйтерка Мелітополя, взяла собі у підмогу донецького бойовика. Олександр Остапенко, який занесений у базу «Миротворець» як член незаконного бойового формування так званого Д Н Р, призначений замом глави Мелітополя по внутрішній політиці. У Запорізькій області більше не працює сервіс бронювання житла «Букінг». Платформа зіштовхнулася з операційними труднощами у Запорізькій та Херсонській областях. Окремо відключити тільки окуповані території технологічно складно. Одна з альтернатив міжнародній платформі – український сервіс бронювання Hotels двадцять чотири. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.